І виходять, виходять такі заголовки, що син Римми Зюбіної на фронті, і вона стала, і, а там, і там я мама, мій син на фронті, і я стала волонтером. Я маю на увазі гвардію. Я ж не думала, що це буде таке пророцтво, так? Так.
Напророчили собі.
А, ну, інакше не могло бути просто, так.
Так.
І е, то, власне, оце було вирізано. Він мені каже, ну ви так це переконливо сказали. Я кажу, ну ви ж мене запитали про творчі плани. А вже виходить одна за, за одною стаття, а я бігаю там між тим, щоб мені треба вечірню сукню, яку мені треба забрати з нової пошти, бо вона ще не готова з цим Фрі Сенцов, з цією стрічкою, зробити, ну, щось таке, артистку себе зробити якусь.
Мгм, мгм.
І, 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 і мені всі пишуть, Даня на фронті, а що сталося? А це, а як? Ой, а ти не казала нічого. Я кажу, що несеться? І от я зрозуміла, що от того, як я переконливо сказала про свою роль, як я перевтілилася в роль, як я сказала це, воно понеслося з цього.